Ми надаємо нашим зброярям, а це виключно підприємства, які виробляють і реалізують зброю, ми надаємо специфічні умови. Це і податкові пільги з одного боку, це і особливі умови валютних розрахунків, це і можливості для релокації з небезпечних регіонів України в менш небезпечні, і інші умови, які дозволяють їм безперешкодно працювати. Але найголовніше, ми передбачаємо законопроектом спрощений режим експорту озброєння до інших країн світу. Безперечно, цей експорт має відбуватися не за політичним рішенням, тобто ми не повністю відкриваємо експорт. Дозвол на експорт того чи іншого найменування товару буде надаватися спеціальною комісією, і порядок буде розроблятися Кабінетом міністрів. Але цей процес ми маємо спростити, аби він був доступний для наших зброярів, доступний для наших експортерів. І все це створить передумови для того, аби наша оборонна промисловість зростала.